Доброго дня, друзі! Вибрались нарешті на коп. Тут таке поле невеличке. Вирішили покопати. Що знайдемо, те покажемо. Надіюсь, будуть знахідки непогані. Але приїхали, вже тут хтось покопав трошки. Ну нічого, надіюсь, що все буде добре. Так що все по ходу будемо вам показувати. Природа, звісно, гарна. Удачі нам! Так, друзі, і буквально через 5 хвилин у мене є перший сигнал. Гарний кольоровий сигнал. Так що надіюсь, що буде щось. О, монеточка. Монеточка. Так, яка монеточка? 3 копієчки 43-го року. Ось така моя перша знахідочка. І такий сохран непоганий. Так що надіюся, що будуть гарні знахідки. Далі. Ну, бачите, хоч і поле вихожене, дуже слідів багато. Але на кожного копаря чекає його знахідка.
Доброго дня, друзі. Включаю камеру тоді, коли щось знаходжу. Все стандартно. І є перша знахідочка. Звісно, шкода не по темі. Тут скіфи і КР. По КРу тут взагалі ніколи нічого не траплялося. Знахідок не було, по скіфах трішки було. Ну, а це, в принципі, ні те, ні інше. Ну що ж, показую. Ось така от буковка. От так от. Теж приємно. І це по слідах. Не знаю, хто із чим тут ходив, але дуже багато кольорових пропущених, якогось шмурдя. От. Так що отак от ходимо. <laughs> Друзі, прям зверху просто рукою підняв по катушкою, під катушкою махнув купкою землі і випало, цей VDI був 46 десь так. Просто воно випало і дивіться. Це хопа, сережечка, дивіться, з яким малюночком. Просто, просто краса з квіточкою. Ой, лялечка. От і срібло є, бомба. Клас. Гнута, звісно, але приємно, он там навіть проба ще залишилась. Круто. Ось і срібло. Ти мене з першим сріблом поздравиш?
Да, вітаю, Андрюха.
Супер.
Я думаю, що ми не одне тут ще срібло знайдемо.
Ну все, забились.
Отак от. Приїхали ми на КР-ку, але на перше місце ми повернемось. Знайшов маленький кусочок браслетика. А так, в принципі, нічого, але був чорний сигнал. І от, друзі, Горький чи Горьких написано. А це, мабуть, ножик розкладний. Бо був чорним. Хочу його так обережно виколупати. А він не виколупується. Земля така вже. Ой, пардон. Та що ж воно так шатається, але не хочеться ж лопатою лупанути. Може, я, звісно, вже і лупанув, але ж. О, дивіться, як засів. О, пішов. Пішов. Так. Розкладний ніж. Вбитий, звісно. Горький. Але накладочки прикольні. А, тут по ньому, от бачите, плугом якось пройшлось. Бо це не свіжий удар. Тут він згнив. І тут ціна. 1 рубль 90 копеек. І отут теж ляпнутий вже. Але був, мабуть, прикольний. От цікаво. Яма глибиною. Сигнал був такий, ну, чорний, я вирішив трішки, коротше, повипендрюватись, може якийсь знак чи що. От. Тепер питання. Де динарії? Де динарії? А динаріїв немає. Загадка. Але прикольно. Залізна фібула. Почека. Динарії, я взиваю до вас. Де ви? Шукайтесь. Ось така фібулка. От якийсь робочий інструмент. Мабуть, долото якесь чи щось типу такого. Довбалка якась.
Краще, ніж нічого. Треба, мабуть, повертатись туди на скіфів, може там ще щось буде. Доброго ранку, друзі. Вчора наш коп завершився дуже, дуже раптово. Ми побачили дим десь, скажімо <laughs> так, від нашої хати і вирішили швиденько поїхати перевірити. І виявилося, що хтось підпалив берег камиші під хатами. От, тому десь години з п'ятої, десь з пів п'ятої і десь по годину пів восьму ми тушили пожежу, викликали ще пожежників, бо самі не справлялись вдвох сусідів, абсолютно ніхто не вийшов допомагати. Тому, коротше, вечір був дуже, дуже такий цікавий, м'яко кажучи. От, а зараз ми виїхали на поле. ЧК, будемо шукати. Черговий виїзд, який дуже, дуже хочеться, щоб принес хоча б один динарик. Дуже, дуже давно їх не знаходив. Тому будемо пробувати. Будемо ходити. Якщо будуть знахідки, звісно, будемо показувати. Все. Піду допомагати розкладатись, вже розкладаються. Сьогодні ми втрьох, навіть батько сьогодні з нами там. Будемо дивитись. Так, X-Terra Elite, XP ORX і Garrett Apex. Поїхали. Так, є перший гарний кольоровий сигнальчик. Такий чіткий, все зараз. Хочу його зняти, подивитись, що воно. Можливо, і сміття, але цікаво. Наче і відкопали. Да? Да, відкопали. Отак. Зараз будемо дивитись. Тут немає. Тут є і... Ага, ось якась брендяшка, слухайте. Ось така брензулетка.
Що воно таке могло бути? Щось могло бути. Чи просто оплавок. Ну що ж, початок гарний, ходимо. Ну що, друзі, коп виявився по ЧК взагалі ніяким. От. Зараз об'їздили три точки. Не те, що динаріків нема, а немає навіть сигналів. От. Тому зараз поїдемо на поле там, де вчора копали. От, там, де сережка срібна випала. Побачимо, що там походимо. Тупо немає де ходити. Ну, тобто ходити є де, але щось якось ЧК взагалі не піддається в контексті об'їздили і таке. От. Так що, друзі, може зараз там на скіфах щось випаде. Будемо дивитись.
Так, друзі, є у мене наконечник. Отакий бронзовий, гарненький. Отакий. Бо вже стільки ходимо по цьому полі, щось нічого. Вчора син серебряну сережку знайшов, а я 3 копійки, і потім ми поїхали, а потім пожар був біля хати, горів берег. І таке, не вдалося покопати. Сьогодні якось теж все змішано, але вже дуже рада. <laughs> Є отаке вістря, що дуже мене радує. Так, у чоловіка є сигнальчик непоганий кольоровий. Зараз подивимося, що він там знайде. Давай, Олежка. О, монеточка я вже бачу. Бачиш?
Да.
А ну, яка там?
10 копеек рамочник.
Де?
Да, вот.
Погано видно.
Вот.
А ну піднімись, будь ласка.
Така монеточка. Який рік? Який рік я також не... А, 10 копійок. Сонце світить і так дуже погано видно. А ну, трошки О.
Тут мотоцикл.
Ні, погано видно. Так, роздивлялись, роздивлялись, якого року. Не роздивились. Ще 55-й чи 30, ну 35-й навряд ли. Мабуть, 55-й, щось такого.
Коротше, коп абсолютно ніякий. Оце вилізло мені аж копійка 57-го. Я вже не знаю, скільки ми ходимо. Години 2,5, може, 3. От. Ну і у мами нак. А, і у батька там радянщина. Все. Коротше, будемо йти до машини. Не знаю, може щось ще попадеться, але це жесть. Щось, коротше, коп стає ніяким. Так, ну ще одна монетка по дорозі до машини. Зараз подивимося, яка. Що там, ага. Ніхто не сумнівався. Нашечка. Зараз подивимося, якого року. Якогось, коротше. Краще, ніж нічого. Ще до машини трішки йти. Так. Є ще одна монетка по дорозі до машини. І зараз будемо дивитися, яка. Здається, копійка Ніколашка. Да?
Вітаю.
Да, царик.
Це ж скоро машини завжди якісь
Ну, да, але щось сьогодні таке, звісно,
Один день так, другий день так.
така ще й зализана така. Ну, нічого, пішли. Ну, от біля машини. І ще одна монетка десь, а де я її бачу? А, ось. І ще одна монетоска.
Там десюлік рамочник. Отак от. Ну що ж, будемо завершувати коп. Походили, погуляли. Знахідок мало, але є. Краще, ніж нічого. Отак от. Тому до нових зустрічей.